Благодійний збір книжок у Лозовій. З 20 вересня у нашому місті стартувало 3 тижні добрих справ. Це благодійний збір книжок для підтримки міських бібліотек. Умови дуже прості. Дитина приносить книжку українською мовою, на першій сторінці пише коротку історію про себе, як живеться у Лозовій, які шкільні успіхи та улюблені хобі, та залишає своє ім'я та прізвище. Усі зібрані книги будуть передані до Німеччини у місто Ремшайд, де пройде книжковий маркет-базар. Там вони разом з книжками німецькою мовою знайдуть нових читачів. А усі виручені кошти підуть на закупівлю нових сучасних книжок для бібліотек Лозової. Організатором заходу в Німеччині є Lions Club Ремшайд. Це благодійна організація, яка об'єднує людей для добрих справ та підтримки освітніх проєктів. Давайте разом подаруємо нашим дітям більше книг та більше можливостей для розвитку. Приносити свої книги ви можете до абонентських відділень ТРК «Вектор», мікрорайон 4, будинок 72 та вулиця Грушевського, будинок 2, або до бібліотек та будинків культури нашої громади. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном 066 603 03 10.